У нашому суспільстві стрімко прогресує одна дуже небезпечна хвороба. Найстрашніше в ній те, що не має значення, наскільки ви багаті чи бідні, яка у вас робота і де ви живете. Вона може спіткати кожного. Назва цій хворобі – споживатництво. Інакше кажучи, це сліпе витрачання грошей на різні матеріальні речі з вірою в те, що вони принесуть вам щастя та сенс у ваше життя. Побічними ефектами споживатництва є високий рівень стресу, необхідність працювати на межі своїх сил і відсутність свободи. Ця хвороба змушує крутитися як білка в колесі аж до пенсійного віку. Але не все так погано, бо є все-таки ліки від неї. А і називаються вони бережливість. Я помітив, що багато людей плутають бережливість зі скупістю. Скупа людина намагається витратити якнайменше грошей і завжди шукає найдешевший варіант. Для неї головне – це низька ціна. Саме тому кажуть, що скупий платить двічі, бо найдешевший товар переважно зламається першим. Бережлива ж людина – це та, яка розумно розпоряджається своїми грошима і не витрачає їх даремно. Коли бережливий щось купує, він передусім звертає увагу на цінність, яка несе його покупка. Він намагається витиснути максимум користі з кожної витраченої гривні. Уоррен Баффет казав: ціна – це те, що ви платите, а цінність – це те, що ви отримуєте. Скупий і бережливий фіксуються на різному. Перший на вартості, другий на користі. Я вважаю себе бережливим. Ну, хочу себе таким вважати тепер. Вірю, що якщо зможу контролювати свої гроші, то матиму більше можливостей керувати своїм життям. Сьогодні я вам розповім кілька причин, чому я дотримуюся бережливості і як це впливає на моє життя. Перша причина. Я не хочу, щоб хтось мав владу наді мною та моїм часом, зокрема, мій роботодавець. Найпотужніша зброя, якою він володіє, це гроші, які він вам платить. Подумайте, скільки влади в руках того дядька, на якого ви працюєте. Чим більше боргів і менше заощаджень, тим більше він вами керує. Та й у цілому вся ця соціальна система може вас контролювати. Чи можете ви взяти відпустку тоді, коли вам потрібно? Це буде залежати від того, що скаже ваш керівник. Компаніям вигідні співробітники, які по вуха в боргах і зобов'язаннях. Вони покладисті й тримаються за роботу. Такими людьми легше нав'язувати свої умови. Ідеальний працівник – той, хто взяв авто в кредит, виплачує іпотеку і щороку оновлює телефон теж у кредит. Таких легко тримати в колесі до самої пенсії. Я не хочу, щоб умовний дядько керував моїм життям. Я не хочу, щоб моя свобода вибору залежала від когось іншого. Гроші – це інструмент контролю. Але якщо витрачати менше, ніж заробляти і мати заощадження, з'являється вибір і свобода.
Ви не будете погоджуватись на неприємну роботу, вас не змусять мовчати чи терпіти. Ви працюватимете на своїх умовах, а не на чужих. Друга причина. Мені насправді не подобається працювати. Так, мені подобається займатися тим, чим я займаюся, але не подобається обов'язковість цього процесу. Часто чую фразу «займись улюбленою справою і не будеш працювати жодного дня». Але, на мою думку, це трошки десь тут хтось підбріхує. У мене є один колега, який страшно любив каву, і в нього була мрія відкрити свою кав'ярню. Він її відкрив, став баристою і протягом 3 місяців усердно працював. Через 3 місяці я з ним поговорив, і він сказав одне: «Я ненавижу каву». Робота робить справу обов'язковою, а обов'язковість вбиває любов. Ми працюємо не від хорошого життя, ми працюємо, бо нам потрібні гроші. І якщо б вони б не були потрібні, я впевнений, більшість скоротило б робочий день або взагалі б змінило сферу. Раніше я думав, що робота з 9 там до 6 – єдиний варіант для нормального життя, але з віком почав краще розуміти, чим більше заощаджень, тим менше є залежність від роботи. Бережливість дає мені змогу не погоджуватись на ті умови, які мене не влаштовують. Третя причина – я кожного разу бачу ціну і думаю, скільки днів чи тижнів чи років мені доведеться працювати заради цього, і скільки радості це принесе. Я раціональний у витратах. Не шкодую грошей на інструменти, вони допомагають працювати комфортно і ефективно. Не шкодую на подорожі та хобі, адже спогади залишаться на все життя. Я витрачаю на те, що справді для мене має значення. Четверта причина – ідея, що матеріальні речі приносять щастя, це наймасштабніша брехня. Нас намагаються переконати, що без нового авто чи телефону ми ніхто. Але купуючи нову річ, ми отримуємо лише короткий сплеск дофаміну і потім знову шукаємо щось нове. Я усвідомив, що для щастя мені не потрібні речі. Я отримую задоволення від створення, від розвитку та й допомоги іншим. Мені приносить радість прогрес. Я не бачу сенсу витрачати гроші, які швидко проїдаються. Наприклад, на нове авто через рік стане таким же ж самим звичайним, як і старе. А якщо його вартість – це кілька років мого життя, витрачених на роботу, то це точно невиправдана покупка, на мою думку. П'ята причина – мені подобається жити у спокійному темпі, без поспіху і тиску. Я люблю проводити час із рідними, близькими мені людьми. Якщо я почну вести дорогий спосіб життя, мені доведеться більше заробляти, а значить менше часу залишиться на те, що мені справді важливо. Я економлю не заради грошей, а заради себе.
Шоста причина – у споживанні немає меж. І чим більше ви споживаєте, тим не обов'язково щасливішими ви стаєте. Якось Баффета запитали, чому він живе скромно при такому багатстві. І він відповів: більше речей не зроблять мене щасливими, швидше навпаки. І це правда. Люди не знають, скільки їм достатньо. Вони витрачають усе більше, коли доходи зростають, але справжнє щастя в розумінні свого достатнього. Сьома причина – я ціную свободу більше, ніж будь-які речі. Щастя за гроші не купиш, згоден, але можна купити вибір і свободу. Якщо всі рахунки оплачені і в тебе залишаються ще гроші, у тебе з'являється вибір. Витратити або зберегти. Коли ти витрачаєш, отримуєш миттєву емоцію. Коли заощаджуєш, повертаєш собі свободу. А час і свобода – найцінніше, що можна купити. Восьма причина – я хочу завжди мати можливість витрачати гроші на те, що для мене важливе. Якщо витрачати все до копійки, ваші рішення будуть залежати від обставин. Наприклад, якщо друзі звуть у подорож, але грошей немає, ви не поїдете. Я не хочу казати, у мене немає грошей, коли йдеться про щось справді значуще. Я не хочу, щоб брак коштів визначав мої вчинки. Саме тому я заощаджую. І якщо прийде момент, коли мені буде потрібно допомогти моїм близьким людям, або вкластися у розвиток, або дати комусь шанс, я зможу це зробити. Навіть якщо ви заробили багато і купили все, переїхавши у крутіший район, ви знову побачите, що хтось щось має більше, і відчуєте себе бідним. Теодор Рузвельт казав: порівняння – це злодій радості. Я вдячний за те, що я маю, і я порівнюю себе тільки з собою колишнім. І остання причина – я дбаю про своє майбутнє. Більшість людей не усвідомлює, наскільки гроші впливають на їхнє життя. Кожне фінансове рішення, яке ви приймаєте сьогодні, вплине на завтра. Якщо ви живете бережливо, це ніби даруєте гроші самому собі у майбутньому. Якщо берете в борг, це як вкрасти в себе в майбутньому. Я не хочу турбуватися про нестачу коштів. Єдина людина, яка подбає про мене в старості, це я в молодості. А також я би сказав би, можна себе радувати прямо зараз і тепер, але трошечки правильно. Наприклад, я знайшов нову роботу, і якщо я на неї встроївся, я себе порадую тим, що я буду мати точно заробіток, і я собі куплю новий ігровий ноутбук. От поставив мету зробити це відео, викласти на YouTube, і якщо воно назбирає, наприклад, 1000 переглядів, я собі, скорше всього, куплю новий iPhone, бо я мав тільки Android <laughs> для зйомки відео. От, бо хочеш нагороду, але не біжиш одразу в магазин, а рухаєшся до неї. Виходить подвійна користь, і ціль досягнена, і приємний подарунок.
А тепер згадайте тих, хто бере кредити на телефон, весілля чи відпустку. Скільки радості це приносить, і як довго вона триває, а от розплачуватися доведеться роками. Моя думка, бережливість і здатність чекати дають набагато більше задоволення. Ми прийшли у цей світ без нічого і підемо з нього так само. Чи варто наповнювати життя речами, які нічого не змінять?